Вітаю наших глядачів. Я Василь Голованов, мій співрозмовник сьогодні Микола Маломуж, екс-голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. Микола Григоровичу, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Про ситуацію на сході і на півдні я вас попрошу детальніше розказати, детально розказати, що відбувається зараз на східному напрямку.
Ну, в першу чергу ми маємо якраз позицію навіть не військових, а Путіна чітку, щоб іменно всі сили кинути туди, щоб захопити Донецьку область і не дати можливість зайти нам в Луганську область. Сьогодні виконується не тільки військове завдання, а й стратегічне завдання, яке поставлено Путіном уже на протязі всього періоду. Це був другий етап, який він сказав після провалу по Києву, захватити Донецьку, Луганську область. Луганську ще в цілому вони більш-менш контролюють, за виключенням декількох сіл, але ми там маємо відповідно успіхи по ряду напрямків, а от Донецьку фактично немає перспектив. Навіть кидаючи всі сили, крім військових, вагнеровців, кадирівців і навіть мобілізованих сьогодні, і особливо потужну силу, яка пов'язана з новітнішою технікою, озброєнням, там танки Т дев'яносто є, Т вісімдесят, модернізовано Т сімдесят два, ракетні системи, але навіть просунутися на декілька практично немає можливості. Тому бачимо, що цей напрямок є надзвичайно сьогодні важливим і не тільки для утримання наших, так сказати, сил, але і вирішальний в плані, можливо, проведення стратегічної операції на Сході. От, як для самої Російської Федерації, тому що це вже момент істини наступив, наприклад, захопити Бахмут, захопити Славянськ, захопити е, Краматорськ. І, зрозуміло, для нас утримати ці позиції і, можливо, розпочавши наступальну операцію в інших секторах, тоді звільняти і Донецьку область. Тому сьогодні йдуть надзвичайно складні бої і біля Бахмута, і зрозуміло, що і біля Авдіївки, і Вуглегірська, і там інші напрямки. Це то, що сьогодні, мабуть, є основним вирішальним стратегічним пунктом, де вирішиться доля Сходу. Я думаю, що ми маємо зараз позиції, які утримуємо потужно, навіть те, що там є якісь маневри, просування на там пів кілометра, кілометр, не є вирішальним. Ми туди підтягуємо резерви, новітню техніку, озброєння і тримаємо рубежі. І саме головне завдання, як говорити чисто військовою мовою, перемолувати якраз ті резерви, ті професійні частини вагнерівців, які там атакують щоденно, безперервно, завдаючи удари не десятки, а навіть сотні ракетних, так сказати, артилерійських, авіаційних напрямків. Тому є дійсно такий надзвичайно важливий напрямок, який сьогодні ми відстоюємо, але кожен день ми отримуємо про втрати противника десь від трьохсот до шестисот чоловік. Це дійсно е, гинуть представники якраз і не тільки Збройних сил, і мобілізованих, а самих вагнерівців. Про це вони говорять у переговорах, про це ми маємо якраз дані по лінії розвідки. Дуже важливий напрямок на В Луганській, так сказати, перспективі ми передбачали, що якраз на плечах наступальних операцій, коли ми прийшли на Харків, ми зайдемо потужно в Луганськ. Я думаю, що на той період у нас ще не було достатньо резервів, щоб зайти не тільки в Сватово і Кремінну, а і далі рушити на Лисичанськ, Сєвєродонецьк, а можливо при успіху і навіть на е, якраз Луганськ. Але в даній ситуації зрозуміло, що ми не могли розпорошити всі резерви і на південь, і на схід Луганськ. Тому дійсно зробили всі паузу. І от якраз цю паузу використовували не тільки ми, Російська Федерація, зрозуміло, що удар по Сватово-Кремінній може відкрити нам ворота і на Лисичанськ, Сєвєродонецьк, а в перспективі, можливо, і дати е, якраз удару і по Луганській, а пізніше і по із флангів. Це дуже велика загроза, тому і противник дуже швидко переорієнтував свої сили. Ну, зрозуміло, що ми продовжимо тепер наступи, але поступово, з урахуванням і укріпрайонів нових, і нових рубежів, які вони тримають по Сватово-Кремінній. Але все одно наступ іде. От ми рухаємося, перерізаємо якраз великі е, вогни, е, водні прегради. Я думаю, що там перспектива е, системних наступів буде. Зрозуміло, що туди ще треба підтягнути нові резерви, і особливо дуже важливо це новітню наступальну техніку, яка буде не тільки поражати, так сказати, на більш дальніх наступах, це Хаймерси, наприклад, двісті сімдесят, якраз ракетний комплекс, але це вже те, що ми отримаємо і будемо отримати найближчим часом танки, Т сімдесят два спочатку, а тоді, можливо, і леопарди, БТРи, дуже велика кількість, це надзвичайно потужна сила. І, зрозуміло, це безпілотники, які США планує передати біля тисячі, навіть більше, де ми можемо використовувати як на Луганському, Донецькому напрямку, так і на південному напрямку. Південний напрямок у нас, зрозуміло, це один із стратегічних напрямків, тому що сьогодні питання стоїть про Херсон і правобережжя в цілому, звільнення цих регіонів. У нас є дійсно е, перспектива. Ще раз скажу, тому що дуже велике очікування щодо визволення Херсона і взагалі правобережжя, і рух на південному стратегічному напрямку. Да, дійсно, ми так, точно так же, як і на Луганську, ну, не мали достатніх потужних резервів, щоб розпочати стратегічну наступальну операцію. Тактичні е, наступальні наші напрямки були, але вибрали в цій ситуації тактику знищення, в першу чергу, і комунікацій, мостів, складів, от особливо резервів, які підтягували противника, які намагалися і на правий, і сьогодні на лівий берег, і е, якраз е, можливості нових укріпрайонів, які вони там будують, і, можливо, контратак.
Сьогодні ми практично Херсон і Херсонський напрямок правого берега беремо на півоточення. Там бойовики фактично не можуть отримувати ефективно ні озброєння новітнього, ні техніки, особливо боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, навіть забезпечення такого необхідного для зимового періоду тим же військовикам, які там знаходяться. Тому Росія маневрує, намагається ще тримати Херсон і заявляє, що може про відхід, але з іншого боку дається завдання тримати як можна довше цей укріпрайон. От, виселяючи там людей, дезорієнтуючи, що там може бути, провокуючи, я прямо скажу, провокуючи е, в деякій мірі е, людей, що е, Збройні сили України будуть розстрілювати мирних громадян, знищувати інфраструктуру і особливо житловий, житловий фонд Херсону. Тому в даній ситуації є передумова і до провокацій. З одного боку, якщо вони там бачать, що перспектив немає, дійсно вони будуть залишати це місто Херсон і правобережжя, але не просто будуть залишати з підготовленим моментом і провокації, можливо, там диверсії, звинувачень України, в цілому те, що Путін говорив, що треба вивести з Херсона, тому що це була загроза мирному населенню, іначе вже опікуються за громадян, як він сказав, вже своїх громадян, він вже захопив ці території. Тому в даній ситуації, я думаю, що там треба дуже чітко працювати з одного боку і проводити наступальні операції, а з іншого боку упереджувати ці провокації, знаючи, де вони їх будуть проводити і коли. І друга складова дуже важлива по Херсонському напрямку. Не, е, момент того, як можливо відход росіян, тут важливо, щоб ми передбачали, можливо, контрудари з лівого берега. Там групуються великі, так сказати, ракетні комплекси, які б'ють на сорок-п'ятдесят кілометрів. І е, це урагани, смерчі, якраз ті, які дійсно можуть наносити удари по Херсону, по Херсонському напрямку в цілому, по правобережжю. І нам треба буде відпрацювати модель потужними ракетними ударами, нанести удари по лівобережжю, по тим групуванням, які будуть готуватися е, удари там або з флангів, або навіть по місту Херсон в плані провокації, або навіть вже якщо ми зайдемо по нашому групуванні. Тому це одна із сьогодні важливих складових, складових в плані, як ми плануємо операцію і по визволенню Херсона, і проведення відповідно упереджених дій по лівобережжю, а можливо і контрнаступальні операції як лівого берега Херсон або Запоріжжя. Це може бути тоді вже стратегічна наступальна операція, яка дозволить нам зрушити весь південний фронт і відкинути противника аж до, можливо, навіть до Криму. Це є добра перспектива, але тут сьогодні треба дуже чітко спланувати ці всі заходи. Тут важлива складова те, щоб ворог не очікував, де ми будемо проводити контрудари, флангові удари, тилові, можливо, удари, і особливо, де ми будемо застосовувати вже масову новітню техніку озброєння. Це перспектива, говорю, найближчих двох-трьох тижнів.
Про укріплення ворога на лівобережжі Херсонської області ми зараз поговоримо трохи детальніше, а перед цим я хочу перепросити наших глядачів за, можливо, не завжди високу якість звуку і картинки. Розумієте, ми працюємо в умовах відключення електроенергії, відключення там роботи провайдерів, інтернету і таке інше. Тож, я думаю, що ви нас розумієте, ті, хто нас дивиться в Україні, живуть в таких самих умовах, хтось краще, хтось гірше. Ну, а ті, хто нас дивиться за кордоном, просто знайте, да, що у нас зараз ось такі часи, коли ми знаходимося то без світла, то без тепла, то без е, води, без інтернету, але руки не опускаємо е, і жодних панічних настроїв собі не дозволяємо. Ще раз хочу попросити підписатися на YouTube канал Голованов. Будь ласка, знайдіть в описі під цим відео е, посилання на мою, на мій YouTube канал. І, будь ласка, підпишіться на Facebook сторінку Миколи Григоровича Маломужа. Зробіть це обов'язково, можете прямо зараз, а можете після нашого інтерв'ю. Микола Григорович, на що треба ще звернути увагу з ваших соціальних мереж?
В першу чергу, я думаю, що по соціальним мережам це, відповідно, всі відеосюжети, які ми даємо по ситуації на фронті, по міжнародній ситуації, по закулісних, можливо, іграх, які ведуться якраз різними країнами, маючи контакт з Росією, перспективи миру і особливо України. Я думаю, що якраз ці формати, які йдуть і через Facebook, так сказати, мою особисту сторінку, і через різні системи Instagram, я думаю, те, що сьогодні важливо для нас всіх, для нашої країни, для нашого народу і для перспектив наших перемог.
Дякую. Про лівобережжя Херсонської області. Супутникові е, знимки е, Херсонської області демонструють створення армії Російської Федерації розвинених оборонних позицій на лівобережжі Дніпра у глибині окупованої території. Цю активність помітив осінт-фахівець Бенджамін Пітер, який детально дослідив значну територію півдня України. На опублікованих ним супутникових знімках видно створення позицій не тільки на лівому березі Дніпра поблизу Херсону, а навіть на Чорному морі та східніше Дніпра, повідомляє Defense Express. Микола Григорович, чи я правильно розумію, що вони ось по лівому, по лівому берегу Дніпра хочуть, ну, укріпитися міцно, щоб не здати своїх позицій, щоб е, деокупація Херсонської області, е, ну, за їх бажа... планом зупинилась на Дніпрі, для того, щоб ми не вибили їх з сухопутного коридору до Криму?
Ну, завдання так дійсно стоїть, але Путін на сьогодні ще ставить завдання тримати Херсон. Це неофіційна вказівка керівництва якраз Збройних сил Південного напрямку. Там всі сили кидають сьогодні професійних Збройних сил України, крім мобілізованих, ті, що кидають на Херсон, там, наприклад, для того, щоб ми могли навіть з ними справитися, але це не принципово. Але професійні сили навіть з Херсона і з правобережжя для того, щоб укріпити лівий берег. І будують потужні укріпрайони, це залізобетонне укріплення потужні, от, е, е, вали, як ми вже прямо говоримо, е, новітня техніка, те, що підкреслив, це не стара техніка, те, там шістдесят два або, наприклад, там п'ятдесятих, шістдесятих років, все, що не відправили, наприклад, по лінії військово-технічного співробітництва за кордон, тому що, як правило, продають Росія, ну, кращі зразки вони зараз перекинули на е, лівий берег, на Херсон. Для Росії сьогодні більш важливіше навіть Херсон і Запоріжжя. Тому вони будуть старатися тримати дуже потужні сили. Але мистецтво війни передбачає не тільки кількість і генерація, так сказати, резервів, яка підтягнула, а якраз мистецтво ведення війни, мистецтво проведення операцій і, зрозуміло, забезпечення новітніми засобами і враження, радіолокації. От, ну і, зрозуміло, щоб ми достатньо мали ракетних можливостей, це боєприпасів, снарядів, інших, так сказати, систем, які б забезпечили безперервний бой. Тут важливо, щоб цей формат переважав противника. Ми можемо генерувати там кращі сили, і вже ми маємо практично паритет вогневих засобів по кількості вогневих засобів, але по якості ми вже на голову вище. І далі, по дальності можемо набагато сильніше поражати противника в тилу і підтягувати резерв йому дуже складно. Тому я думаю, сьогодні вже буде війна і не тільки мистецтва, наш героїзм дуже потужний, зрозуміло, але й технологічний. Це поєднання, воно дасть перспективи звільнення, можливо, цих регіонів на протязі декількох місяців. Це такий може бути потужний позитивний сценарій. Це дасть перспективу тоді розвивати і успіхи на східному напрямку. Перше на Луганському, а перспективі Донецькому.
Про людський потенціал ворога хочу з вами поговорити. Менш чверті російських мобілізованих перебувають в Україні. Решта проводять час у тренувальних центрах. В Україні знаходяться середня цифра шістдесят тисяч, дехто говорить під сто тисяч. Це взагалі на театрі української війни, а безпосередньо на території України, гадаю, тисяч п'ятдесят. Оцінки відрізняються, сказав радник голови Офісу президента Олексій Арестович. З цих двохсот тридцяти восьми тисяч лише сорок три відсотки тією чи іншою мірою приступили до підготовки та оснащення. Інші сидять по спортзалах і школах без діла, тупо бухають. Три бунти були великі, крайній був у Казані, коли прогнали з тусанами командира полку, розповів Арестович. Микола Григоровичу, про тих п'ятдесят-шістдесят тисяч або до ста навіть тисяч за різними оцінками, яких додали ось цих мобілізованих, і ще додатково, ну, загалом, якщо їх двісті тридцять вісім тисяч буде збільшуватися, наскільки вони змінюють картину бойових дій, наскільки серйозну загрозу вони несуть навіть погано підготовлені ці частково мобілізовані військові.
Ну, щодо кількості, в першу чергу, Шойгу озвучив, що вісімдесят тисяч воюють на території нашої держави. Путін позавчора, що сорок п'ять тисяч, от, але це не їхні чіткі цифри. Ми також беремо приблизно шістдесят-сімдесят тисяч, які вони направили на Луганський, частково Донецький, Херсонський напрямок і частково переправляють на Білорусь. Тобто десь такий формат сьогодні є. Це фактично деякі мірі навіть розпорошення, але вони намагаються посилити ті частини, які втратили по шістдесят-сімдесят відсотків особового складу. Така ідея. Один е, досвідчений, який залишився після бойових втрат, і чотири молодих. Тобто оцей досвідчений повинен вчити цих молодих, як воювати і тому подібне. Але е, рівень підготовки надзвичайно низький, тому що або дається тиждень на підготовку, або дається два-три дні. Деякі, наприклад, тільки хватило година тридцять одному військовослужбовцю, який прибув буквально позавчора на фронт і тут же попав в полон. Тобто ми бачимо, що е, рівень ніякий, якщо ми говоримо по серйозно, от, і е, розуміє це Путін і, і всі, так сказати, військовики, які формують ці позиції. Але ці люди потрібні, по-перше, для того, щоб поповнити частини, е, сформувати якусь е, позицію злагодження, навіть неефективно, але вона є, є вже, вже якась строєва частина, більш-менш вже оснащена, е, поповнена е, відповідно кадровим складом, і її можна кидати в бій. Вони орієнтуються, що вона зіграє вирішальну роль, але це нам теж робота, я прямо скажу. От, яку дійсно треба оцінювати, бачити, що вони є. Якщо вони стоять в обороні, що можуть стріляти, дійсно ще є перепона. Якщо в наступі, тут фактично їх шансів нема, тому що немає, по-перше, ні мотивації, ні бойового духу, ні тим більше досвіду. Тобто, фактично, це, як ми ще раз підкреслюємо, це гарматне м'ясо, на жаль. Але вони йдуть, їх тримають, наприклад, на сході потужно вагнеровців, от тримають особливо кадирівці, це дуже потужно, для того, щоб не зрушили, або вже повноважені військові е, командири, я вже хотів сказати, комісари, ну практично такі ж, які контролюють якраз особовий склад, особливо настрої і тому подібне. Уже багато, не дивлячись на такі контролі, крім Еф Ес Бе, військової контррозвідки Еф Ес Бе там жорстко контролює командирів, військових, які прибувають необстріляних. Зрозуміло, що тут є велика проблема. Вони всі або тікають, буває, або розбігаються. А от друга частина, про яку дійсно вони згадували, вони створили біля вісімдесяти е, центрів військових, де намагаються там проводити підготовку. Що немає? Нема, по-перше, оснащення цих центрів, їх дуже багато. Це Шойгу заявив, що вісімдесят вісім вже центрів готують два-три місяці, і ми після Нового року, от, і це будуть висококласні підготовлені бійці. На сорока відсотках більш-менш йде підготовка, тому що вони ще були з тих періодів, і там є і умови, трохи дійсно, і особового складу, який має вести підготовку, але фактично немає офіцерів, які б системно вели таку кількість мобілізованих, там двісті тридцять тисяч, яку вони заявили, що буде фронт. Отут проблема. І Інститут вивчення війни, відповідно, і розвідка, і наша, і британська, і американська вказує на те, що немає якраз особового складу, який би готував їх. Тому відправляють ще і Білорусь. Там більш-менш існують центри підготовки, там є і росіяни, і білоруси, які готують їх для військових операцій. І тому перспектива така. Вони ще можуть створити проблему. Чому я говорю про найближчі місяці ефективних наших дій? Тому що це якраз передумова і ефективних дій на Херсонському напрямку, можливо, і на Луганському напрямку. Коли ще не підтягнути резерви, не сформували нові частини, не оснастили навіть старі, але дійсно технікою озброєння. Це те, що сьогодні нам треба е, встигнути провести ті операції, які звільнять більше території. Тоді наступати набагато складніше, тому що непідготовлені позиції, вже фактично території звільнені, і це вже дух падає. І в командирів, якщо такі провали в них відбудуться, і всі мобілізовані будуть так готові, навіть ті, які їх вже будуть посилати, вже не матимуть такої потужної мотивації на них тиск. І ще одна ситуація. Тоді більше піде виступів в регіонах. Оці всі розбалансовані центри, де вони підпиячать, де вони дійсно вивчають ситуацію, бачать, що вбивають отих перших, які прийшли. Це викликає в них жах, викликає занепокоєння, викликає протести. Особливо ми правильно в Казані, це Татарстан, ми неодноразово з ними спілкувалися, вони вказують на те, що ми не хочемо воювати. Ми можемо в якийсь час повернемо зброю проти своїх, так сказати, керівників. Точно так же в Туві ми бачимо, точно так в Марій Ел, точно так же на Кавказі. Тобто є осередки протесту. І так же само є великі проблеми і по Москві, Санкт-Петербургу. Там навіть мобілізація пройшла на самому низькому рівні, і квота навіть була дуже невисока для того, щоб не згенерувалися такі частини. Тобто я думаю, що під потужним форматом наших успішних операцій там буде ця вся мобілізація провалиться в цілому. Не тільки зараз, де вони сорок відсотків більш-менш за півтора-два місяці, а всі інші будуть, так сказати, розбалансування. Але і ті сили, які вони будуть кидати на схід, вже фактично будуть Втрати бойового духу, перспектив якраз якихось перемог, і, зрозуміло, е, і бачачи, що ідуть великі втрати, великі, так сказати, наступальні наших військ, зрозуміло, воювати ніхто не хоче. Тоді протести можуть бути масовими, а військові частини, які вони формують, оці всі, вони можуть бути якраз і е, уже базами.
Про підготовку і про вагнерівців, яких ви вже згадали, приватна військова компанія «Вагнер», якою керує Євген Пригожин, оголосила про створення центрів підготовки та управління, цитую, народним ополченням у Курській, Білгородській областях. За словами Пригожина, ось це ополчення має складатися з жителів цих областей, а залучати до забезпечення формувань потрібно місцевий бізнес. Центри підготовки фінансуватиме сам Пригожин. Микола Григорович, а що це ще одне за військове формування, військові, але не державні форми навчання?
Е, ну, в першу чергу, е, в Росії законодавство заборонене е, створення е, військових формувань поза межами, наприклад, тих структур, які існують. І Вагнер незаконний, зрозуміло, а тим більше якась самооборона, яка матиме статус якихось військових частин, але не входить в систему, наприклад, Збройних сил України, Росгвардії або інших підрозділів силових структур.
Збройних сил Росії.
Росії, да, я посилаюся на їх законодавство. Тому це приватна ініціатива, яка санкціонована Путіним, прямо говоримо, тому що Пригожин – це його ставленик. Розуміло, що його ідеї вони намагаються реалізувати якраз, ну, прямих вказівок не дає, але неофіційно всі губернатори отримали вказівку підтримувати якраз формування таких частин. І Пригожин за це відповідає. Він вже пресує, наприклад, тож губернатор Санкт-Петербурга не виконує е, тих завдань, які він ставить. Він там створив вже центр, зрозуміло, і в даний момент вже е, створює паралельні структури. Я прямо скажу, вони санкціоновані Путіним. Річ закону, але Путін якраз їх підтримав. І я думаю, що Пригожин зараз формує паралельні військові структури армії. Вони сьогодні включилися, в першу чергу він, але й Кадиров, в е, армійців, генералів, в першу чергу, командуючих відносно невдач і невиконання вказівок Путіна. І на цьому фоні вони вже починають формувати паралельні структури, які будуть начебто запитати і новий кадровий склад добровольців, в лапках я беру, їх фактично будуть підтягувати з кожного регіону, з кожної заводу, фірми. Яка ідея? Ідея є, наприклад, такі сто осіб в фірмі або в організації якісь, от одна третина воює, дві третини працюють. Тоді помінялася ще одна третина, приходить на фронт, Міняється ситуація, абсурдна ситуація, тому що це якась нецільна військова частина, незрозуміло, на якій підставі вони будуть діяти, як вони, де вони будуть виконувати якісь завдання. Тільки має підготовка бути щодо наступальних операцій наших військ. Тоді ще якийсь формат є, що якась оборона є для того, щоб якимось отражати атаки, наприклад, чи Україні, як вони НАТО. Це більш такий формат для того, щоб змобілізувати ресурси місцеві, змусити губернаторів якраз діяти по створенню цих структур, але не якісь повноваження. Повноваження віддати Пригожину. І частково, так сказати, буде задіяний фінансовий ресурс місцевий і центральний Пригожина, начебто приватний. Я скажу, ні, в приватному форматі це фінансувати не буде. Фінансуватися буде через механізми, так сказати, впливу на бізнес, на, відповідно, бюджетне виділення, але буде фінансує цю величезну, величезну армію добровольців. Фактично, це ж підміна понять, формуються нові частини добровольчі, буде під примусом, в першу чергу, щоб сформувати якісь боєздатні частини, перспектив немає, а тим більше озброїти, навчити, сформувати якісь е, моделі, наприклад, чи дуже надзвичайно складно. Я думаю, що вона більше політичного характеру, ця ідея, і, зрозуміло, на противагу військовим і де, деякій мірі навіть силовикам. Все формується такий політично-силовий блок біля Путіна. Дехто говорить, що Пригожин начебто вже грає свою гру. Я прямо скажу, не грає, тому що Путін повністю контролює. Якби він тільки вздумав грати, не було. Але ми звертаємо на це увагу, реагуємо на те, що формуються такі позиції, готові до провокацій, особливо в прикордонних областях, де вони створюють в першу чергу. І я думаю, що шансів цих добровольчих загонів ніяких немає. Вони ще менш боєздатні, ніж ті мобілізовані, які пройшли там тижневу або двохмісячну підготовку.
Микола Григорович, я вам буду дякувати і буду дякувати нашим глядачам. Ще раз перепрошую, можливо, не завжди висока якість сигналу інтернету. Вибачте, знову ж таки, умови, в яких ми зараз перебуваємо. І ще раз хочу подякувати глядачам. Микола Григорович, дякую вам і Збройним силам України дякую за те, що у нас є можливість записувати це інтерв'ю. Ще раз попрошу підписатися на YouTube канал Голованов і знайти сторінку у Facebook Миколи Маломужа і підписатися на Миколу Григоровича у Фейсбуці. Дякую ще раз, Микола Григорович. Слава Україні!
Дякую взаємно.